Ми проводимо таку акцію, ми збираємо ідеї громадян з приводу того, що вони хотіли би змінити в нашому місті. Тобто це соціальні ідеї. Наприклад, Саме в місті, да.
Саме в місті.
Наприклад, будь ласка, беріть. Наприклад, ви хочете, щоб було більше дерев, більше квітів, щоб ваші під'їзди були чисті. Напишіть це. Давайте реалізовувати ці ідеї разом, тому що, ну, якщо нас буде багато, то ми можемо змінити конкретно наше місто. Давайте ми хочемо зібрати ці ідеї і хочемо потім їх використовувати. О, прямо там. Ну, нічого страшного.
Бред реально. И показывают. И у нас просто тоже очень большой
Ну, вообще нет.
Тяжело. Сейчас я сейчас буду, я только корябить получается стало, хотя вполне уважаю, люблю.
Друзі, приймайте участь у нашій акції. Ми збираємо ідеї з приводу того, як ми конкретно, як ми хотіли би, могли би змінити наше місто. Що Києву не вистачає? Дерев.
Тебе цілий монолог.
Мозку, у Києву не може бути мозку, так? Ми потім просто будемо.